Лекції я хочу вам показати, як працює цикл for. Тобто я хочу з вами попрацювати, щоб ви подивилися і трошки зрозуміли, що саме відбувалося. Значить, давайте ми подивимось на ось цей код. В даному випадку ці речі в мене вже тут якісь прописані. Я би хотів забрати певну магію з цього і хочу, щоб ви поняли. Значить, дивіться, в мене стоїть оцей рядок, які координати кружочка будуть. От. Який це кружочок? X0 і Y0. За цими математичними, скажімо так, назвами знаходяться цифри. Це все як змінні в математиці. За кожною змінною є якесь число. В даному випадку це мінус 180 і Y0 це 160. Тобто я нічого не порушу, якщо я, дивіться, візьму, хай буде black, окей, я його відмічу чорний. Тобто це перший наш кружочок. Трошки ми згадаємо, мені треба, щоб ви згадали, що ви були в темі. І якщо я просто замість цього числа сам підставлю, не що правильно підставлю, а сам підставлю це число, я запущу, нічого не зміниться. Оскільки я підставив те саме число, ви відчуєте, якщо я візьму інше число, то ви його відчуєте, бо кружочок буде трошки зміщений. Тобто я вам показав, що я іменно впливаю цим числом, не якимось іншим. І так само ось тут я ввожу 160. Типу, я теж нічого не порушую, це просто я замінив, ну, нічого такого. Зняв посередника. Хоча можна змінювати ось тут число. Тепер я хочу з вами поговорити, як мені знайти оце число. Яке тут число стоїть насправді зараз? Хто може посчитати? Х0 – це наше загадкове число, яке стоїть мінус 180. І до нього додається 40. В кінці, яке тут буде стояти число після математичних операцій? Мінус 140, правильно. Тобто ми додали. Тому, коли ми... А отут, замість y0, і отут воно зразу мені виділяє, яке тут 160. Тобто я нічого не спорчу, якщо я не зіпсую. Якщо я просто ось сюди поставлю оці числа. Тобто це не є нічого такого складного. Тобто є операція заховати, запакувати число в коробку, а можна бути без коробки. Тепер оце число. Як це мені число знати?
100.
Мінус 100. Тому кожне наступне число тепер тройна атака сороковок.
Мінус 60. Так? Тепер, коли ми знаємо це число, ми, бачите, ви розбираєтесь. Давайте ми все-таки пройдемо до кінця, оскільки ви побачите, як працює цикл for. 20. Умничка, спасибо. 60. Тобто до наступної цієї. Ви тут можете побачити, що сороковка, от вона, до неї додається 40, вони відрізняються сороковкою. А ця, це та сама, що попередня, тільки наступна сороковка. Тому отут в нас буде 100, тут у нас буде 140, вже з плюсом, так, ми вже перейшли, і 180.
А якщо поставити плюс до цього, воно так же само буде?
Не знаю, можна пробувати, але плюс не використовують. Як в математиці, так. Да, от, отак, от, так. Тепер дивіться, нічого не змінилося, і я тепер хочу для розуміння, я, якби, я собі щось знаю, і я вам показую. Ну, мені треба, щоб ви поняли цю примітивщину, бо цикл for – це примітивна штука. Тепер представте, що оцю операцію плюс 40 вам робити скучно. Представте, що всі кружочки yellow, от оці yellow, окей? Давайте отаким чином поговоримо. У мене всі кружочки жовті. І цю операцію мені робити скучно. І мені хочеться сказати, що слухай, дивись, в мене є от мінус 180, і далі сам собі додаю плюс 40. Сам собі додаю, сам. Я не хочу робити копіпаст, кожний рядок вручну. Коротше, всі жовті, коротше, всі однакові розміри. А ще, коротше, один той самий рядок 160 і просто змінюю це число. От оце о. Все інше Томі лишається, Draw Circle лишається, Yellow лишається, Size лишається, 160 лишається. Тільки ось цей малюк, він повинен з кожним новим рядком сам змінюватись. І оце робить цикл for. Як працює цикл for? Тобто ви кажете, ви по-простому ви запіхаєте, я поки що зроблю не так, як програмісти пишуть, а так, як людина розмишляє. По-простому я вкладаю замість перше число, от воно. Далі в мене є наступне число, до якого ми йдемо до кінця. І з яким кроком? 40. І це ми назвемо x. І по суті, якщо поговорити, ми напишемо отако x. Це вже трошки, щоб ви понімали, що замість оцих чисел, калькуляцій займеться цикл for. Ми будемо вказувати x. Це не дуже правильно, але воно так не запуститься. Але я вам хочу пояснити. Це, тобто, за всі ці проміжні дії відповідає тепер x, хоча він виглядає однаково. Але при кожному новому запуску він буде його сам додавати, оце число плюс 40. І тоді залишається мені взяти тільки першого побратима оцього, Я його просто копіюю і віддаю во власть цього цикла for. Пишеться цикл for, пишеться в нас x і пишеться додаткове слово в діапазоні in range. Range – це якби діапазон. І тут в кінці ставиться двокрапка. Це просто певна конструкція, яку треба вивчити, бо по-другому не буде. І якщо я хочу сказати, що цей син є в подчиненні от цього, чи цей работник в подчиненні цього директора, то треба ставити табуляцію. Табуляція ставиться над капслоком. Ось. І таким чином ви замість цього паровоза можете його викинути. Отако, я його викидаю для того, щоб ви побачили, щоб ви поняли, що відбулося, я взагалі повністю викину перший рядок. Ви повинні бачити, що перший рядок пустий. Тепер я в перший рядок замість нього вкладаю в цю автоматичну конструкцію. Ми зараз говоримо про автоматизацію. Програмування – це завжди автоматизація, тільки на початку ми вчимося хоч щось робити, а потім ми його автоматизовуємо. Я запускаю, і в даному випадку можете побачити, вуаля, що в мене відбулася та штучка, тільки останній не замалювався, оскільки він впритик не хоче, ну поставте чуть більше. Давайте пробуємо ось таким чином. 81. Тут на один піксель більше, і він його заставить ще раз. Ну, це тонкість, яку поки не буду враховувати. Тепер оцей X, бідолага, він запускається кожен раз. Тобто, що робить цикл for? Він сам копіпастить рядки собі там в пам'яті, і він його якби копіпастить, але при кожному копіпасті він сам додає оцю сороковку. Якщо я отут поставлю 20, то ви побачите, що тепер буде як бутерброд. Тобто кожний раз, і в даному випадку ви замітили, що цей бутерброд трошки дивний, оскільки він пройшовся до 180 аж. Тобто він не зупинився на 10 рядках, як тут, він додавав плюс 20, плюс 20, плюс 20, поки не впреться в потолок, тобто від мінус до великого. Тобто от якраз 180 це був потолок. Я можу зробити, наприклад, 50 крок. Це будуть певні моменти, що будуть відступи. І він зупиняється. Тобто він розумний, він знає, що в нього є якби стіна зліва до права, і він тут балується, його кімната. І в цій кімнаті ви штампуєте однакові об'єкти. Ви вказуєте, з яким кроком відстань між цими штуками. Я можу поставити 100 між ними. Ось таким чином. Отак працює цикл for. Тобто просто я його спеціально наставив, щоб в нас були ті самі кружочки в розмірі 40. Тому ми спілкувалися з вами про ось цей рядок. І ви, я бачу, всі на цьому якби завершили. Я правильно розумію?